Вітаю! Сьогодні ми розберемо функцію ударно-хвильової терапії. Так як на сьогодення лікування, засноване на застосуванні акустичних хвиль у медицині, класифікується як ударно-хвильова терапія. Цей метод добре зарекомендував себе при вирішенні проблем порушень у роботі опорно-рухового апарату. Присутність апарату ударно-хвильової терапії у клініці – це гарантія того, що лікування протикатиме грамотно із застосуванням фізіопроцедур та повноцінним відновленням. Ударна хвильова терапія з FioPro-2000 – це максимальна стабільність та найкращий результат. Переваги ударно-хвильової терапії. Вони отримали повну реалізацію в революційному апараті FioPro-2000 з оновленими характеристиками. Це насамперед 10 смарт-програм, які забезпечують інтенсивне опрацювання кожної тілесної зони, включаючи зчленування, такі як лікті, зап'ястя, та області з підвищеним вмістом жиру. Тонкі налаштування частот акустичних імпульсів варіюються від 1 до 21 Гц. Вони створюють унікальні терапевтичні можливості для лікування важливих станів, у тому числі хронічних болів у попереку та еректильної дисфункції. Ударна хвильова терапія виходить з природного фізичного ефекту, який ударні хвилі роблять на ущільнені структури. Доведено, що залежно від потужності вихідного імпульсу ударно-хвильової терапії може руйнувати скупчення клітин, що корисно при боротьбі із жировими відкладеннями, аби стимулювати обмінні процеси, прискорюючи регенерацію. Рекомендоване курсове лікування з апаратом ударно-хвильової терапії FioPro-2000. Удосконалений апарат ударно-хвильової терапії FioPro-2000 підходить як для разового, так і для курсового лікування. Одна процедура триває від 15 до 45 хвилин, не викликає при цьому болючих відчуттів і не залишає синців. При цьому вже після першого сеансу пацієнт відчуває покращення стану, що спонукає клієнтів придбати повний курс фізіотерапії.
Які ж ефекти? Ефект від процедури на апараті ударно-хвильової терапії краще розкривається у курсовому лікуванні для таких станів, як це, перш за все, м'язові болі, це травми, пов'язані із фізичними навантаженнями, небажані жирові відкладення, також порушення ерекції. Для повного одужання може знадобитися 2-3 курси із перервами між ними. Які ж переваги має апарат від компанії Alvi Prague FioPro-2000? Це, перш за все, середній резерв штока до півмільйона імпульсів. Апарат укомплектований додатковими матеріалами, такі як кулі та шток. У комплекті різні наконечники для вирішення проблем клієнтів. 10 представлених програм різних ділянок, також преміальна комплектація із 5 наконечниками для проробки різних ділянок та стильний довговічний алюмінієвий корпус. Тому я з гордістю можу відмітити, що FioPro-2000 – це ортопедичне лікування, боротьба із зайвою вагою, питання травматології, фізіотерапії, невралгії та б'юті-медицини. Контрольована амплітуда коливань дозволяє з точністю спрогнозувати ефект і скласти для пацієнта карту майбутніх змін. Також FioPro-2000 від компанії Alvi Prague з питань Міністерства охорони здоров'я України та санітарно-епідеміологічної служби вже затвердили високу якість та повну безпеку апарата FioPro-2000, чим визвали його повну придатність для надання комерційних послуг у сфері косметології та медицини.